Привіт, друзі! п'яте лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В Абу-Дабі закінчився другий день переговорів. Сказали, що вони були конструктивними. Ну, на цьому нібито і все. Бо коментарів більше від української сторони не було, але журналісти і Зеленський розповіли дуже багато цікавих деталей. Журналісти, я маю на увазі іноземні, які довідалися про деталі цих переговорів з джерел від американської сторони. Росія ж нібито на переговорах з Україною в Абу-Дабі вимагала, щоб анексію Донбасу визнав увесь світ. Про це пише видання Moscow Times, і Зеленський опосередковано це підтвердив, бо відреагував на такі повідомлення. США та Росія, друзі, за підсумками зустрічі в Абу-Дабі, США та Росія домовилися відновити військовий діалог на високому рівні, який був припинений ще в двадцять першому році. Це, як на мене, чи не найосновніша деталь цих перемовин. І, до речі, очільник О Б С Є поїхав вже до Москви, він був у Києві. І в Україні заявили про те, що виборів під час війни не будуть, вибори будуть після війни. Змінила ситуація, про це заявила народна депутатка «Слуг народу» Шуляк. Давайте про все детальніше. По порядку готовий вам розповідати все, що знаю, як завжди. Дякую, друзі, що ви тут на каналі. Дякую підписникам і дякую всім тим, хто просто зайшов на канал переглянути відео. Залишайтеся тут, це можна зробити дуже просто, підписавшись на канал і перевірити, чи ви натиснули на дзвіночок, будуть приходити сповіщення. Хоча, чесно кажучи, цей дзвіночок не завжди працює, але про всяк випадок натисніть. Розпочнемо, друзі, із переговорів в Абу-Дабі. Буданов дуже коротко прокоментував для преси, що вони пройшли дійсно конструктивно. Вдячний, каже, США, Об'єднаним Арабським Еміратам за якісну організацію та посередництво. Трамп же ж також прокоментував ці переговори і сказав, що війна в Україні близька до завершення. Ми наполегливо працюємо, щоб покласти край цій війні. Ми дуже близькі до цього, ми майже цього досягли, сказав він під час заходів у Вашингтоні. І за підсумками переговорів, друзі, відбувся обмін військовополоненими. сто п'ятдесят сім людей повернулися до України. Більшість звільнених – це захисники, які були в полоні ще з двадцять другого року. Особливості цього обміну є те, що вдалося повернути додому незаконно засуджених українців. Можливо, будуть обміни ще, на це дуже сподіваємося. Ну і, як пише видання The Moscow Times, із посиланням на джерела ТАСС в Абу-Дабі, то нібито Росія на переговорах з Україною вимагала, щоб анексію Донбасу визнав увесь світ. І в Кремлі розглядає цей пункт як частину великої угоди. Чи справді це вимагали, я сказати не можу, бо дійсно про це ніхто не знає. Але ще з самого ранку російські пропагандистські телеграм-канали писали про те, що для російської сторони цей аспект із визнанням Донбасу всіма країнами вбачається вкрай важливими.
Ну і так нібито вони це просувають під час переговорів. Я цього не виключаю, але зрозуміло, що на це ніхто не піде. Раніше нібито погоджувалося на визнання Криму керівництво Білого дому, але справа в тому, що там є одна проблемка для Трампа, яку ж Трамп підписав під час першої каденції, є відповідний закон, який забороняє йому це зробити, і там це неможливо. Тому я думаю, що це швидше вкид, але такий цілеспрямований з боку росіян. Ну, звісно, ми на це відреагували, треба було робити політичну заяву. Зеленський про це дещо сказав, згодом вам розповім. США і Росія ж, як пише Axios, які посвячені в деталі багатьох переговорів, точніше в багато деталей переговорів та й багатьох переговорів загалом, саме видання Axios, повідомляє про те, що США і Росія наближаються до угоди про продовження строку дії договору ес ен о три. Це про м, стратегічне наступальне озброєння, друзі. Договір, який припинив існування сьогодні. Його треба продовжувати. Росіяни сподіваються під час переговорів із Сполученими Штатами Америки якось покращити свої позиції, підписавши цю угоду, але Трамп дуже скептично до неї відноситься, тому що там немає Китаю. А Китай нарощує активно ядерне озброєння, тому незрозуміла доля цього договору надалі. Трамп доволі, ну скажу так, холодно відноситься до цієї ініціативи, втім, Axios повідомляє, що нібито там є якийсь рух. Але що стало відомо на тлі цих розмов про підписання цього договору? Європейське командування Збройних сил США, не плутати з європейським командуванням європейських військ. Так от, ну, загалом європейських військ, як таких, то й нема, є війська НАТО. А от Європейське командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки оголосило про відновлення військового діалогу з Росією вперше з двадцять першого року. Тоді припинили цей діалог перед початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За інформацією джерел Axios, це рішення було прийнято в результаті переговорів Кушнера Віткофа з росіянами в Абу-Дабі. Речник Кремля Пєсков заявив, що Росія готова до діалогу зі США щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь, якщо Вашингтон відреагує конструктивно. Офіційної заяви з боку Трампа ще не було про це. Очікуємо, буде чи не буде, це буде дуже показово. Ну і окрім того, журналіст Axios Барак Равид написав, що США та Росія домовилися дотримуватися умов цього договору про стратегічне наступальне озброєння ще щонайменше шість місяців, впродовж яких вестимуться переговори про потенційну нову угоду. Тобто поки що, як на мене, вона на паузі. Я тому не особливо звертав увагу на неї в попередніх своїх коментарях, ну а зараз вже про, про це активно пише преса. Росія хотіла цим договором підсилити свої переговірні позиції, Трамп, звісно, це розуміє. Ну, Трамп сказав, що ну, мені поки що байдуже. Ну, принаймні, офіційної заяви з боку глави Білого дому не було. А от е, очільник О Б С Є, міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс після візиту до Києва прибув з офіційним візитом до Москви. Про це він сам повідомив в мережі X. Чому це важливо? Це так само важливо, друзі, як і відновлення діалогу між військовими європейським командуванням Збройних сил США та Росією. І місія О Б С Є, перебуваючи сьогодні в Кремлі, ймовірно просуває план миротворчого контингенту в Україні, який буде здійснювати моніторингові функції. Це не буде типова миротворча місія, це щось буде на кшталт ОБСЄ після окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році. Як працювала ця місія, ми добре знаємо. Там, до речі, були і росіяни. Тому я думаю, що до цього формату повертається. Разом із главою ОБСЄ до російської столиці прибув генсек організації Ферідун Сінірилеоглу. В ОБСЄ раніше повідомляли, що після візиту до Києва очільник ОБСЄ поїде до Москви. І вже відомо про те, що міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс, він же чинний голова ОБСЄ, проводить зараз переговори з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Не думаю, що нам щось повідомлять, але така інтенсифікація, така інтенсивність різних контактів засвідчує про те, що Трамп дотискає питання замороження війни в Україні. Умови ж, ну, поки що, як на мене, залишаються для нас дуже неприйнятними. Вони неприйнятні в першу чергу і для політичного керівництва, тому що це буде визначати їхнє політичне майбутнє. Я вже про це говорив на каналі неодноразово. Сьогодні ж до Києва прибув прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ну, практично майже кожного дня хтось до нас приїздить, то Марк Рютте пофотографуватися на фоні розбитих ТЕЦ, то приїхав Туск, розповідає про те, що нам надасть військову допомогу аж на п'ятдесят з лишнім мільйонів євро. Враховуючи те, що військові пакети допомоги від США свого часу за часів Байдена сягали то вісімсот мільйонів, то мільярд, то півтора, то п'ятдесят з лишнім, виглядає, чесно кажучи, смішно. Але беремо все, що дає. Найближчим часом, заявив Зеленський під час зустрічі із Туском, відбудеться чергова тристороння зустріч України, США та Росії. Тобто переговори будуть продовжуватися. Вони давали спільну прес-конференцію і низку тез Зеленський зробив. Також він сказав, що до території, ну хоч весь світ хай їх визнає російськими, ми ніколи це не визнаємо. Тому ці всі історії про те, що хтось десь якось когось щось до чогось примушує про визнання анексованих територій з Росією, ну закінчиться нічим, дійсно Україна це ніколи не визнає. Тут, чесно кажучи, не буду наводити вам і пряму мову Зеленського, тому що, ну, все зрозуміло. Території наші, ніхто їх ніколи не визнає з Росією. Крим український, він залишатиметься український для України завжди. Ну, а решта світу, хай як хоче, звісно, не дуже добре, якщо хтось почне парад визнання анексованих територій, заокупованих територій Росією за Росію. Це буде дуже погано. Окрім того, Зеленський заявив, що планує зберегти чисельність українського війська на рівні вісімсот тисяч після завершення гарячої фази війни і переведе армію на контрактну. Вона не буде мобілізаційна, тобто за бажанням там будуть служити українці, але головне – це фінансування. І говорить, що він дав відповідне доручення міністру оборони Федорову підготувати можливість збільшення в рази заробітних плат тим, хто безпосередньо перебуває зараз на нулю. Для цього необхідно буде, каже, фінансова підтримка наших європейських партнерів, тому що без них ми не впораємося. Ну, дійсно так і є. Але от перспективи фінансування дуже і дуже, друзі, примарні.
Конкретики навіть із допомогою на дев'яносто мільярдів євро не так багато, і там можуть бути затримки. Над цим працюємо. І, до речі, знову ж таки про пакет військової допомоги від Туска. Він сказав, що це буде пакет на суму п'ятдесят шість мільйонів доларів. Перепрошую, не євро, а таки доларів. Переважно включатиме бронетехніку. Також, за словами Туска, Варшава працює над питанням можливої передачі Україні винищувачів міг двадцять дев'ять з урахуванням пріоритетних потреб Києва. Я добре пам'ятаю, як поляки нам передавали свої літаки на початку широкомасштабного вторгнення. Дуже в них з цим виходило погано. Як буде цього разу, подивимося. Ну і на завершення, друзі, вам повідомлення про стан енергетики в Києві. Складна ситуація не лише в столиці, а й по всій Україні. Відключення дуже тривалі. Є по декілька діб, де світло не з'являється. І з опаленням також дуже велика проблема. В багатьох помешканнях у столиці температура в квартирах може сягати трьох-чотирьох градусів тепла. дев'яти-десяти – це вже дуже непогано. Ну, якщо більше, то це взагалі дуже-дуже хороша історія. тисяча сто будинків на цю хвилину залишається без опалення. Це повідомив особисто сам Зеленський. Він практично кожного дня робить заяви про стан енергетики в Україні. Тримає це на особистому контролі. Звісно, питання контролю за ним і в столиці. Він розповів, що більш ніж двадцять тисяч українців отримали теплі пакунки, аби пережити час без опалення. Загалом обсяг програми «Теплі пакунки», це вже нова програма, має вийти на рівень сто плюс тисяч пакунків. Ну, можливо, і в Києві роздаватимуть, і не лише в Києві будуть роздавати якісь теплі речі. Кличко ж повідомив, що до Києва надійшла партія із ста сімдесяти семи генераторів від Європейського Союзу. За словами мера Києва, йдеться про генератори потужністю двадцять двадцять два кіловати. Місто використає їх, як каже він, для підключення до індивідуальних теплопунктів у будинках, де є така можливість. шостого лютого до Києва прибуде ще одна партія з сорока одного генератора. І також він повідомив, що на відновлення Дарницької ТЕЦ, де, власне, фотографувався Марк Рютте в столиці, яка третього лютого отримала критичні ушкодження, знадобиться не менше двох місяців, якщо не буде нових ударів. Тобто, рахуйте, друзі, тисяча сто будинків у Дарницькому та Дніпровському районі впродовж двох місяців тепла не матимуть. І це дуже печальна історія. Можливо, їх заживлять теплом і світлом від цих генераторів. Це треба зробити максимально швидко, але чому чекали, поки вдарять? Вибачте, складно сказати, я розумію, що це все кошти, але все ж таки треба було передбачати такі речі, враховуючи, що Путін не збирається зупинятися. Ну і про вибори. Як би там не було, на тлі розмов про завершення війни і переговори активно рухаються саме до такого рішення, бо саміт Трампа і Сі Цзіньпіна, який відбудеться в квітні, за повідомленням Трампа, в тому числі передбачає для Трампа козир завершення війни Росії проти України.
До виборів все-таки готуються і вибори будуть проведені. Якщо раніше Зеленський говорив про вибори в період воєнного стану, то зараз уже у владі це відкидають. В Україні вибори під час війни проводити не будуть. Підготовка ведеться лише до повоєнного голосування. Так заявила народна депутатка партії «Слуг народу» Шуляк. За її словами, всередині робочої групи за участі Це Ве Ка, експертів і парламентарів є консенсус. За умов воєнного стану вибори неможливі. Цю позицію також підтримали в Парламентській асамблеї Ради Європи. І це правильно. Проводити вибори в умовах воєнного стану не можна. Наразі обговорюються саме правила проведення повоєнних виборів. Серед ключових питань безпека, участь військових, голосування внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном, захист виборчого процесу від втручання Росії. На окупованих територіях, а також на території Росії та Білорусі вибори проводити не планують, тому це все забаганки Путіна, які реалізовуватися не будуть, однозначно так. І онлайн-голосування та голосування поштою на перших повоєнних виборах, за словами Шуляк, не розглядають через низький рівень довіри та ризики для безпеки. Ну, добре, хоч трішки дослухається до українців і до голосу народу. Це дуже важлива деталь, друзі. На цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Випуск не довгий, але я вважаю, найголовніше мені вдалося вам донести. Якщо так, пишіть, будь ласка, в коментарях. Прошу про підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!